Taking this out, stare out the window. Don't let me fall again.
Пропоную до вашої уваги продаж двохкімнатної квартири на Павловому полі. Розташована на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площадь сорок два метри квадратних. Сумісний санвузол, кімнати розділені, є кладова, а також є можливість збільшення площаді, площі квартири за рахунок прибудови. Газова колонка дає можливість бути з гарячою водою цілий рік, лічильники на світло, газ та воду. Всього сім хвилин пішки до метро Ботанічний сад та десять хвилин до Саржиного Яру. Тихий та спокійний двір дозволить вам насолоджуватися затишною атмосферою.